Скільки вам років?
57 кіло.
57? У вас є якась залежність?
Так.
Що, від випивки? Я вам дав кофе-хаус візитку, там багато людей тут, якщо ви ще не були, дивіться. Там просто п'ють каву, чайок, розмовляють, допомагають молитву. Це дуже важливо. Там бути, де люди, які є Божі люди, от на той кофі-хаус там приходять якраз такі люди, яких були колись залежності, хтось наркотикам, хтось алкоголю. Ну Бог торкнувся сердець, Бог їх перемінив. Є ті, що ще не перемінив, але вже дуже близько. Прийдіть обов'язково, це у Львові. Як вас звати? Ви молились колись молитву покаяння?
Постійно молюся зранку, вечором, як кажу. Ну, залежний, як кажу, курива.
Є молитва сповіді, є молитва покаяння, то як ми сьогодні говорили. Коли ми щиро молимося, ми відчуваємо, що Ісус може змінити життя. Він тоді міняє. Хочете зараз помолитися?
Вірю вам, чесно, бо вас щире село.
Маєте силу зараз? Ви зараз маєте силу, хочете помолитися? Якщо ви вірите в жертву Ісуса.
Да?
Ви помолитесь покаяння молитву, запросите в Ісуса своє серце і будете йти і більше не грішити. Прийдете на кофі-хаус. Це дуже важливо. Бог хоче врятувати життя ваше. Готові помолитися? Ярослав, тоді закрийте очі, думайте про Ісуса і просто повторяйте. Господи, прости гріхи мої, провини мої.
Господи, всі
Я каюсь перед Тобою. Ісусе, увійди в моє серце. Керуй ним. Господи, будь завжди зі мною. Я грішний раб, який каюсь перед Тобою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Небесний Батько, Ти бачиш серце Ярослава. Я прошу, щоб ця молитва покаяння була щира. Допомагай йому далі йти по життю за Тобою і не грішити. Дай йому сили прийти туди, на цей кофі-хаус, де збираються люди, де прославляють Тебе, де моляться. Господи, прошу Тебе, дай йому силу, можливості, Господи, і духовні, і фізичні, і фінансові. Благослови Ярослава в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Але прийдіть обов'язково, побачите там Юлю.